Весь світ на деякий час убрався в зелене з нагоди Дня Святого Патріка, небесного покровителя Ірландії. Зеленим кольором підсвітили визначні пам'ятки по всьому світу: Велику китайську стіну, римський Колізей, Ніагарський водоспад і навіть статую Христа Спасителя в Ріо-де-Жанейро. Люди традиційно вшановували святого, який свого часу допоміг християнству закріпитися в Ірландії яскравими вуличними парадами і танцями. Ну і Київ теж не лишився осторонь. Відзначати почали ще напередодні, традиційно в пабах. Ну а вже сьогодні київські ірландці разом із українськими шанувальниками кельтської культури вийшли на вулицю. Були і звуки волинки, і справжні ірландські танці. Ну а чи важко цього навчитися, дізнавався Іван Воробйов.
У традиційних зелених капелюшках персонажа ірландського фольклору Лепрекона із прапорами Республіки Ірландія вони збираються у самісінькому центрі столиці, аби відсвяткувати День святого Патрика під звуки волинки та традиційними ірландськими танцями. Прохолодна погода та дощ не псують святкового настрою. Учасники дійства зізнаються, прийшли не тільки заради того, щоб весело провести час та вшанувати святого Патрика, а й заручитись підтримкою лепрекона.
Прежде всего, это праздник ирландский, лепрекона хранит горшочек с золотом. Вот, в принципе, это золото желательно как-то у него позичити.
Ірландські гості свята вражені такою увагою українців до своєї культури.
This is great. It's a wonderful compliment to Ireland.
Це прекрасно. Це великий комплімент для ірландців.
It's great that people are enjoying the spirit of what is Irish, what is Irish music, what is Irish party.
Люди зібралися, аби насолодитись ірландським духом, ірландською музикою, ірландським святом. Це прекрасно.
It's great.
Щоб навчитись традиційного ірландського танцю, потрібні роки майже щоденних виснажливих тренувань, розповідають танцюристи однієї з київських студій. Справа це непроста.
Сложно этот танец то, что идет контроль корпуса тела руками. Вот руки должны быть вот за линией бедра, сложены, все, и ноги работают, а руки, корпус не ходит.
Прагнення до свободи, і цим ірландські танці дуже схожі на українські, впевнені танцюристи. Під час британської окупації цей танок був заборонений. Аж до часів незалежності. Дівчата зізнаються, попри непрості рухи та швидкий темп, коли танцюють, відчувають себе ніби у пташиному польоті. Але легким цей політ назвати важко.
Вот харды, в них идет железная набоечка. И когда делаешь, ну, жесткие удары, да, выстукиваешь, то пальцы немножко ну, повреждаются иногда. Мозоли бывают, натоптыши.
Але навіть це не може згасити їхню любов до цих рухів.
У нас очень много ребят ломали ноги, я в том числе, и возвращаешься через месяц, через два. Не успели снять гипс, уже мы в зале.
Для занять ірландськими танцями немає ні вікових, ні фізичних обмежень. Для успіху потрібні лише велике бажання та багато терпіння. Іван Воробйов, Тетяна Фруктова, Андрій Марченко, Дмитро Орлов та Сергій Кисельов. TSN 1+1.